Особливості лову карася в липні. Літо, зокрема його середина, вважається чудовим часом для упіймання карася. Хоча рибалці й потрібно знати деякі нюанси його поведінки в цей час, місця стоянки, зміни у способі життя, зумовлені різними погодними умовами. Це лише додає азарту під час лову, оскільки дає змогу повною мірою проявити всі знання рибальської майстерності на практиці. Особливості поведінки карася в липні. У липні карась уже повністю перехворів після нересту і увійшов у свій звичний ритм життя. У цей час основним чинником, що впливає на його поведінку, є погодні умови. Липень характеризується найвищою температурою в літній період. Спека призводить до того, що вміст кисню у воді знижується до мінімального рівня, внаслідок чого карась стає малорухомим, йде на глибину в ями. Активізується він під час настання тимчасового похолодання, похмурої погоди, дрібного дощу, невеликого вітру, коли вміст кисню у воді зростає. Проте, якщо зміни погоди супроводжуються різким зниженням атмосферного тиску, карась буде ігнорувати пропоновану приманку, бо почне харчуватися тільки за умови стабілізації атмосферного тиску протягом кількох днів. Де шукати карася в липні? За повного штилю та спекотної погоди у водоймах зі стоячою водою упіймання карася стає доволі складним завданням. Риба роззосереджується по водоймі в пошуках місць із трохи кращим кисневим режимом. На глибині, де температура дещо нижча, серед рослинності, ворушіння якої може призвести до підняття бульбашок повітря. Також знайти карася можна в тіні дерев, де температура води дещо нижча. Трохи краще за липневої спеки карась почувається у водоймах із проточною водою, оскільки в ній міститься більше кисню. У річках він дотримується місць на межі чистої води із заростей рослинності, корчів або повалених дерев. За сильного вітру карась йде на глибину, а ось за невеликого до п'ятнадцяти метрів в секунду активізується навіть у денний період, оскільки вітер забезпечує інтенсивніше перемішування водних шарів, відповідно покращуючи кисневий режим. У цей час він перебуває біля підвітряних берегів водойм. Після сильного вітру карась також тримається біля підвітряних берегів, оскільки його приваблюватиме кормова база, прибита до берега хвилями. Якщо водойма захищена від вітру деревами, вітер не чинитиме істотного впливу на його поведінку.
Найактивніше карась годується в липні зрано вранці, починаючи з четвертої години ранку. У цей час він тримається прибережної зони. Свого піку клювання досягає до шостої-сьомої години, а припиняється о десятій-одинадцятій з настанням найспекотнішої пори дня. Після десятої-одинадцятої години карась йде від берега на глибину і в місця з рясною рослинністю. У цей час місця його стоянки можна виявити за бульбашками повітря, що підіймаються з товщі води, і так званими характерними бурліннями води. Успіх риболовлі в денний час багато в чому залежить від уміння знайти місце стоянки риби і місце пересування по водоймі. Увечері риба знову підходить до прибережної зони. У цей час найінтенсивнішим клювання буде відтоді, як сонце перестане висвітлювати водну гладь і триватиме до повної темряви. Однак за активністю ранкове клювання перевершує вечірнє. Деякі рибалки зазначають, що хоча карась і не клює влітку в нічний час, проте в водоймах, у яких багато великої хижої риби, він може ловитися саме вночі. Часто про такі водойми кажуть, що карась там є, і до того ж досить великий, проте він зовсім не клює. Причиною може бути те, що він став годуватися вночі, коли знижується активність хижої риби. Якщо кілька днів поспіль відбувається повільне зниження тиску, яке часто супроводжується дрібними опадами, це значно збільшує шанси гарного клювання. Однак за різких стрибків тиску він не годуватиметься. На що клює карась у липні? Вважається, що влітку карась більше цікавиться рослинними насадками, проте це в жодному разі не можна віднести до всіх водойм. Рибалка повинен мати широкий асортимент приманок, оскільки ніколи достеменно невідомо, що саме провокуватиме карася на клювання, його вподобання можуть змінюватись навіть протягом дня. Класичними приманками вважаються тісто, манна каша, кукурудза, перловка, хліб. Добре себе показує додавання в рослинні насадки різних ароматизаторів. Іноді найкращий результат виходить під час лову на бутерброд, коли на один гачок надягають і рослинну, і тваринну принаду. Важливою умовою ефективного лову карася є його прикорм. Підгодовувальну суміш можна приготувати, експериментуючи з різними варіантами, поки не підберуться найефективніші інгредієнти. Прикорм для карася може бути приготований у домашніх умовах у вигляді каші, але можливі варіанти приготування сухих сумішей, які розбавляються безпосередньо на місці лову. Тепер розглянемо, чому карась не клює у липні.
На активність риби впливає різка зміна погодних умов, цвітіння води у водоймі, спека, яка призвела до перегріву води, зміна рівня води, неправильно підібрана приманка, неправильна тактика. І наостанок декілька порад початківцям. Під час лову карася слід приділяти увагу маскуванню. Яскравий одяг і гучні розмови лякатимуть рибу, особливо під час лову в ранковій тиші. Під час виготовлення снастей слід обов'язково враховувати колір води, дна, рослинності в конкретній водоймі і намагатися підібрати такий самий колір волосіні. Під час лову найкраще використовувати кілька снастей, так швидше можна визначити, на яку приманку буде краще клювати карась. Діаметр волосіні краще підбирати, виходячи з розміру карася, що тонша снасть, то уловистішою буде вона, а ось груба, навпаки, відлякає обережну рибу.